Отже, сьогодні першим спікером нашої конференції є Ахновська Інна, кандидатка економічних наук, доцентка ДОНУ у імені Василя Стуса, засновниця просвітницького проєкту «Сімейна школа економіки». Будь ласка, пані Інно, я надаю вам слово.
Добрий день, дорогі друзі! Я щиро вас вітаю в цей чудовий такий сонячний день. Бажаю всім миру, здоров'я і натхнення, адже війна дещо відібрала у нас таку можливість радіти і мотивацію працювати так завзято, як ми робили це раніше. Але все одно ми з вами живемо зараз у такий час, коли кожен є героєм. Бо, попри все, ми таки працюємо, ми допомагаємо, ми навчаємо і ми виховуємо агентів змін. І коли ми говоримо про агентність, вона, як я вважаю, просто неможлива без рефлексії, про яку ми з вами і поговоримо сьогодні. Адже щоб мати таку здатність до цілеполягання, щоб впливати на зміни у власному житті, у світі навколо, щоб брати на себе відповідальність, для цього всього потрібна рефлексія. Зараз я завантажую презентацію свою і, крім того, поставлю таймер, щоб я бачила, оскільки в мене обмежений час, і ми з вами змогли все сьогодні попрацювати, адже я виступаю саме в межах конференції, але в мене багато вправ, цілих 18 вправ з рефлексії я підготувала для вас. Можливо, я не все зможу вам показати сьогодні, багато з чого ви знаєте, але просто я поставила свої такі акценти, щоб поділитися з вами родзинками, як я це роблю, можливо, вам також це стане в нагоді. Отже, ми з вами знаємо, що всі типи рефлексії можуть бути з позиції нашої оцінки настрою, емоційного стану, діяльності, а також змісту навчального матеріалу. Тобто ми з вами не будемо торкатися абсолютно всіх аспектів рефлексії, це просто неможливо. По-перше, по-друге, це тренінг не з психології, а саме з того, як викладачу, як вчителю підвести підсумки, отримати зворотній зв'язок від учнів і чітко усвідомити, як вони оцінюють себе і свою роботу в процесі цього уроку. Крім того, ми розуміємо, що всю рефлексію можна розділити на два таких великих види – це швидка рефлексія і глибинна. Ми з вами не будемо торкатися глибинної рефлексії, саме швидка нас цікавить, саме ті інструменти, які нам швидко можуть допомогти оцінити те, як дитина почувається в процесі навчання і що, як вона засвоїла і з чим вона піде від нас. На методиці організації рефлексії на уроці я теж не буду зупинятися достатньо довго. Лише хочу сказати, що сьогодні ми з вами робимо наголос на рефлексії з позиції лише трьох аспектів. Перше – це з позиції агентності такої, тобто вміння відповідати за те, що ти робиш, як ти робиш і як ти що відчуваєш у процесі навчання. Друге – це з позиції фідбеку. Адже я, наприклад, можу сказати так, як бізнес-тренерка і як людина, яка багато працює саме з дорослою аудиторією, що навіть у бізнесі, якщо ми будемо говорити про бізнес, аж на 20% фідбек, своєчасний фідбек підвищує продуктивність праці працівників, дорослих людей. Крім того, 2 з 3 робітники в середньому вони говорять про те, що вони відчувають набагато більше мотивації і натхнення для подальшого навчання і для подальшої роботи, коли вони отримають зворотній зв'язок від свого керівництва хоча б раз на тиждень. Ми з вами, дорослі люди, також знаємо, наскільки це важливо і наскільки корисно відчувати, чути цей зворотній зв'язок від нашого керівництва, від наших колег. І тим паче, що ми можемо говорити про дітей? Вони потребують це набагато більше. Тобто це другий аспект, на якому ми сьогодні зупиняємося. І третій аспект – це таке собі завершення. Ми говоримо про рефлексію з точки зору того, як нам красиво, цікаво і якісно завершити урок. Адже, наприклад, ефект Ебінгауза передбачає те, що ми найкраще запам'ятовуємо саме те, що було на початку, і саме те, що було наприкінці. Все. Тобто, можна сказати, у нас є з вами такий сендвіч, який ми подаємо. І з того, як ми змогли зацікавити на початку, далі у нас іде виконання різних вправ, викладення основного матеріалу і таке інше. Але наскільки важливо те, як ми в кінці запакували це в таку чудову валізку або такий наплічничок для наших дітей, і з чим ми їх випустили, і що саме вони усвідомили. Адже інколи нам здається, що вони від нас ідуть з одним багажем знань, а насправді виявляється зовсім по-іншому, і ми це можемо бачити вже по домашньому завданню або з позиції того, як вони виконують якісь там контрольні роботи, тобто не зовсім так своєчасно. Так от, рефлексія нам допомагає оцінити і інтерес учнів, і їх той рівень знань, набутих навичок і все інше, не лише наприкінці уроку, а й всередині, після якихось певних вправ. Але ми сьогодні не будемо на цьому зосереджувати увагу, адже і так у нас обмежений час, а багато всього нам потрібно з вами подивитися. Отже, по-перше, перша така вправа, на якій я зосередилася, це долоньки. Долоньки вам добре, всім відомі, я впевнена, що ви всі застосовуєте цю вправу, але хотіла сказати, що, в принципі, не обов'язково робити це так, як нам говорять методички. Ми просто для себе можемо переробити це для того, щоб наші учні запам'ятали і вже просто щоуроку вони знали, що якщо це вправа долоньки, то, наприклад, я використовую це як? Що я дізнався нового, що я вмію тепер нового, що я розповім іншим, адже це дуже важливо, коли дитина вийшла з уроку і вона хоче це комусь передати, це обов'язково. Розповісти бабусі, яка зустрічає її зі школи, чи своїм батькам, коли вони ввечері прийдуть додому, чи, можливо, своїм друзям у дворі, чи, можливо, у переписці в чаті комусь зі своїх знайомих, хто, наприклад, з однокласників вже виїхав за кордон, і також вони спілкуються один з одним, і їм цікаво, що відбувається в класі, українському класі, в цій школі вже далі. Далі це четвертий пальчик, це ті проблеми, які у мене виникли тут сьогодні на цьому уроці. І п'яте – це те, що я хочу ще дізнатися більше, більш глибинно, або розпитати про це дорослих чи когось інших, або прочитати це, або знайти щось таке корисне, цікаве там в Ютубі чи в інших різних таких спільнотах. Наступна вправа – це потяг. Коли ви шукаєте в інтернеті або самі малюєте і роздаєте такі роздруковочки або намальовані вагончики, і далі кожен з учасників виходить наприкінці заняття чи після якоїсь вправи, клеїть на дошку цей свій вагончик, в якому вписує своє ім'я і вписує основні враження. Тобто тут для педагога може бути дуже широке коло питань, яке він ставить для того, щоб почути зворотній зв'язок або почути від дитини, що саме було цікавим, корисним, незрозумілим, про що хочеться почитати більше і таке інше. Тобто рефлексія дуже гарний інструмент, тому що вона нас не обмежує, не ставить якісь певні межі. Ми тут вільні відчувати себе творцями. І коли ми говоримо на одній мові з нашими поколіннями, тобто з нашими альфами, які Разом з поколінням зумерів вони об'єднуються у так зване покоління художників. І якщо ми з вами говоримо також на мові творчості з ними і креативу, то це тільки підвищує їх цікавість до нас і повагу і таке інше. Тобто вони більше прислуховуються до нас, коли ми говоримо з ними їхньою мовою. Ще з приводу потягу, цікавим також є, коли далі учитель підводить підсумки, клеїть на дошку потяг сам, там, де підводить основні підсумки всього того, що він бачить в тих вагончиках, які наклеїли вже до цього учні. Сертифікат. Ви видаєте бланки сертифікати, пусті порожні такі бланки, де вони вписують свої імена і те, що їм найбільше запам'яталося, або було найбільш корисним для них вважається, або найбільше запам'яталося тощо. Цікаво те, що цей сертифікат можна вручати, але вручати не лише учителю, для того, щоб він почув зворотній зв'язок, а й вручити, наприклад, своїм однокласникам, або вручити своїм, можливо, там, друзям чи батькам, які до цього, припустімо, підготували такий ґрунт підготували для дитини, що вона повністю все зрозуміла, що вже тут відбувається на цьому занятті. Крім того, сертифікат можна вручати навіть приміщенню. Якщо, наприклад, учитель до цього зробив якусь таку перестановку, якось по-іншому зробив цей простір, організував для проведення вправи, і учню це дуже-дуже сподобалось. Тобто тут також такий цікавий творчий підхід. Наступна вправа – це валіза, коли кожен пише враження і кидає в валізку. Для себе можна робити таку вправу, щоб, наприклад, принести навіть валізку чи якусь таку торбу, чи щось таке цікаве в аудиторію, і особливо для дітей молодшої школи ця вправа найкраще сприймається саме так. Не коли ми маємо щось таке уявне, а коли ми саме у матеріальний такий об'єкт складаємо всі ці стікери, записочки, і далі вже учитель дістає, зачитує, але можна також використовувати анонімно і відрізняється від інших інструментів тим, що ми, наприклад, використовуємо якусь там скриню чи торбу, чи щось інше, і говоримо, що все, що ти пишеш, тут анонімно. Адже інколи буває таке, що дитина боїться так якось надати такий зворотній зв'язок і боїться сказати учителеві, що вона щось не зрозуміла, вона щось не може зробити, якусь таку вправу чи, скажімо так, списала навіть якийсь приклад, да, його рішення. Далі наплічник. Наплічник – це такий уявний приклад, уявна така вправа, коли ми Начебто отримали наплічник, озвучили свої досягнення на цьому уроці, все це туди запакували і далі цей наплічник передаємо комусь іншому. Ця вправа гарна тим, що ти говориш це по бажанню, тобто якщо в тебе немає бажання щось сказати сьогодні на цьому уроці, ти говориш «пропускаю хід» і передаєш наступному своєму товаришу для того, щоб озвучив це він, але ти не можеш просто так простояти чи просидіти тут в межах цієї вправи. Да? Ти маєш сказати, що ти, наприклад, погоджуєшся з Іваненком або там з Петренком, оскільки ти пропустив свій хід, але тобі нема що сказати саме тому, що ти не те, що боїшся, або не хочеш, або ти неактивний, а просто тому, що ти з кимось погодився, хто вже щось сказав раніше. Подарунок. Нам потрібно надати зворотній зв'язок за допомогою міміки, жестів, рухів тіла. Це така цікава вправа, коли треба розрядити таку якусь ситуацію, коли було щось дуже напружено до цього, коли ви бачите, що діти дуже-дуже втомились і потрібно їх відпустити від себе, щоб вони вийшли з гарним настроєм і далі в них підвищилася продуктивність, наприклад, за перерву до наступного уроку. Тир. Ви робите мишеньки, можна їх писати, або, ну, тобто малювати, або зробити такі роздруківки. В інтернеті дуже багато таких шаблонів в безкоштовному користуванні. І після цього ви роздаєте завдання учнів оцінити за шкалою, наприклад, до 10, вони оцінюють, наприклад, свою діяльність на уроці, свій інтерес до цього, наскільки їм важко чи не важко було виконувати ці вправи і так далі. І далі вже цю мішеньку заповнюємо всі і бачимо, скільки у нас було попадань в десяточку, а де у нас щось недопрацьовано, і до цього можна повернутися далі. Вправа букет. Вчитель заздалегідь роздає паперові квіти різних кольорів. Ну, наприклад, як приклад, да, такий, це червоні, жовті і сині. І називає, який колір має яке значення. Наприклад, якщо це червона квіточка, то мені все сподобалося на занятті, все зрозуміло, в принципі, все, що я тут робив, воно було для мене корисним, цікавим, все добре. Жовта, майже все зрозуміло, але десь там трішечки ще треба щось повторити, допрацювати, більш уважно слухати і так далі.
Синя, коли мені щось не сподобалось, я погано зрозумів, або зовсім щось десь не зрозумів. Далі всі учні, кожен виходить і клеїть свою квіточку, або для того, щоб не витрачати дуже багато часу, поки там хтось вийде і так далі, чи коли це в межах дистанційного навчання, можна саме на дошці віртуальній клеїти ці квіточки, або якщо ви знаходитесь у класі, то можна передавати дітям цю роздруковку, де вони вже клеють самі цю квіточку свою обраного кольору. І коли цей процес відбувається, дуже-дуже корисно, щоб вони озвучили те, чому вони вибрали саме квітку такого кольору. Сходи успіху. Про сходи, я так думаю, також ви багато чули і багато використовуєте. Так от, вважається, що сходів має бути як мінімум 3. Це я все зрозумів, в мене залишились якісь питання або потрібна допомога. Але тут в цій вправі хотіла акцентувати вашу увагу на тому, що насправді цих сходів може бути дуже-дуже багато. Єдине, що тоді, коли у вас є різні за якістю характеристики, ну, припустімо, цікавість і все зрозуміло, то важко візуально це показати. Тобто бажано тоді, щоб різні були сходинки, просто, наприклад, 3 сходинки, ще 3 сходинки, ще 3 сходинки, і от ці були різні анкетки. Бо коли ми робимо це в межах однієї анкети, то нам тоді, коли якісні у нас ці показники зовсім різні, нам важко уявити себе. Адже, в принципі, ми з вами так влаштовані, що зазвичай нам завжди хочеться бути десь в лідерах, десь там вгорі. І інколи просто ми візуально можемо розташувати себе, наприклад, поставити себе у вигляді там хрестика чи якоїсь галочки, просто тому, що нам подобається ця позиція. І потім при обґрунтуванні ми можемо не зовсім чесно признатися, да, зізнатися в тому, що насправді відбувалося на уроці. Промінчики. Також я так думаю, що ті всі, хто проводить навчання уроки у молодших класах, вони використовують це, коли у нас є два смайлики, один веселий і один сумний. І у дітей є жовта смужечка, яку потрібно прикріпити або на двосторонній скотч, або наклеїти, в залежності від того, де саме як відбувається цей інструмент.
Для того, щоб показати настрій, саме свій настрій, чому він в мене такий після цього уроку. Можливо, він зовсім не пов'язаний з тим, що відбувалося на уроці. Можливо, я прийшов з поганим настроєм, а він трішечки підвищився за цей час. Можливо, так і не зміг підвищитися. Можливо, це дуже актуально, наприклад, для адаптації дітей ВПО. Іначе урок був дуже-дуже гарний, і все було добре, і все було цікаво, і корисно для нього, і наче все сподобалось, але цей рівень тривоги не дає можливості поставити смужечку саме на веселий смайлик. То також бажано, щоб в процесі цієї рефлексії дитина це озвучила. І тому ми бачимо, що рефлексія – це той термін, який є набагато ширше, ніж просто якесь там яскраве завершення уроку або просто звичайний фідбек. Бо фідбек ми можемо у вигляді оцінки поставити, у вигляді якогось такого смайла, реакції, або у вигляді декількох слів, які ми сказали. А тут саме ми усвідомлюємо, ми проживаємо все те, що відбувалося у процесі уроку. Фішбон, діаграму Ісікави також корисно використовувати не лише для проведення якихось інтерактивних занять, а для саме рефлексії. Коли у нас у голові ми збираємо саме наші очікування, тобто на початку уроку, наприклад, які у вас є очікування, всі на стікерах написали або на матеріальних, або на віртуальних, в залежності від того, яке навчання, в голову риби цієї повісили. Далі, що я дізнався по одному боку цього скелетику, що потрібно повторити, що розповім іншим, і тут можна додавати яку завгодно кількість цих кісточок, і далі наприкінці підвести підсумки, це вже робить учитель як модератор. Вправа світлофор, вона ґрунтується на смужках Люшера, однак ви знаєте, що, ну, по-перше, тест Люшера багато є сумнівом з приводу того, наскільки його використовувати, однак скажу вам, скільки я в своєму житті цей тест не проходила, саме мені він подобається. І саме я згодна в тому, що він повністю відображає мій стан на той момент часу, коли я його проводжу. Тобто я йому довіряю, тому цей тест люблю і вправу цю світлофор люблю. Єдине, що коли кольорів дуже-дуже багато, для дітей молодших класів це важко. І тут варто використовувати саме не смужки Люшера, а саме світлофор, тобто три кольори, яким ви дали певні характеристики. Наприклад, зелене мені сподобалось повністю все, це мені зелене світло, я їду далі. Червоний стоп, мені треба зупинитися, щоб ви щось там пояснили, розповіли або на щось звернути увагу. І жовтий, так було so-so, не дуже. Ну і з приводу смужок Люшера, ви знаєте характеристику цих кольорів, вони є в інтернеті у вільному доступі, а можна використовувати якісь свої характеристики в залежності від того, як ви відноситесь до якогось певного кольору.
Острови. Також дуже цікава вправа, особливо для дітей молодшого віку, коли є багато островів, ви можете тут доповнювати. Тобто є от острів радості, здивування, задоволення, незадоволення, суму і таке інше. І учень просто підходить і ставить той хрестик або на віртуальній цій дошці ставить якусь позначку, де знаходиться він, чому він так себе відчуває саме тут. Дерево успіху схоже на долоньки, адже ви, коли долоньки ці збираєте від дітей, вони ж обводять ці долоньки, говорять, да, свій зворотній зв'язок. І потім з цих долоньок можна зробити ціле дерево. Так само і дерево успіху. У вас є три кольори, тобто це поєднання двох таких вправ. Це поєднання долоньок і поєднання вправи світлофор. 3М – три моменти, які здивували, три моменти, які пов'язані з іншим матеріалом, і три, які є труднощі, які я подолав або не зміг подолати. Чай. Коли ми сідаємо і говоримо у процесі, ну, скажімо так, чаювання, це завжди така невимушена атмосфера, де нам комфортно і добре. І коли ми просто чаюємо з дітьми, віртуально чаюємо, і коли ми просто обговорюємо, і є у нас такий зворотній зв'язок. Ця презентація буде у вас, ви зможете подивитися у будь-який момент для того, щоб обрати, які саме вправи вам цікаво використовувати. Наприклад, з якою твариною ви себе асоціюєте на уроці. Можливо, я дуже багато озиралася по сторонах, мене постійно відволікали, я хотіла поговорити, і тому я, можливо, сьогодні поводилась як мавпочка. Можливо, я як страус зарилася в землю і не хотіла відповідати на якесь питання, чи була дуже пасивною. Можливо, почувалася як мудра сова, можливо, як вовк тільки і нападала на інших, бо мені щось там не подобалось, або була такою колючою, як їжачок, бо щось мене дратує, але я не можу напасти або огризнутися, як вовк. Анкети зворотнього зв'язку ми даємо вже діткам, які є старшого віку. Також можна використовувати анкету плюс-мінус, цікаво, не цікаво, метод Едварда де Боно. Ви його всі знаєте як так званого капелюшника, автора методу 6 капелюхів. Так от він збирав зворотній зв'язок саме за допомогою таких плюсиків, мінусиків, і з цього всього поставити потрібно, що було цікавим. А також анкета, яка наведена для вас нижче, це та анкета зворотнього зв'язку, яка корисна, коли ви проводите якісь заходи не лише для дітей молодшого віку шкільного, а середнього, старшого віку, а також для своїх колег для того, щоб зібрати цей зворотній зв'язок. Мій час вже добігає кінця, зараз 15:30. Я сподіваюся, що я трішки розповіла про всі ці такі цікавинки, які для вас підготувала. Ця презентація у вас буде. Я залишаюся у чаті, щоб відповісти на ваші питання. І хочу також нагадати наостанок, що у рефлексії ми себе не оцінюємо, ми себе збираємо. І це дуже важливо. І тому рефлексію ми можемо розглядати також як такий мостик. Мостик між вправами, мостик між тим, що було, тим, що є сьогодні на уроці, і тим, що буде в наступних уроках. А коли ми говоримо про мостики, ми говоримо завжди про таку надію і віру в те, що наступного разу ми обов'язково зустрінемося знову, обов'язково буде щось цікаве, щось корисне, і у нас буде далі довге таке життя і навчання, чого я вам і бажаю. До побачення.
Дякуємо вам, пані Інно. Чекаємо, поки ви закриєте. Так, бачу. Дякуємо вам велике за ваш виступ.